Перший сезон, епізод 60. Чутки про те, що герой найсвіжішого сезону принц нетрадиційної орієнтації і справді миттєво розлетілися світом ЗМІ та світом домогосподарок із повними візками біля кас. Марина інформацію не підтверджувала, але й не спростовувала. Вона лише загадково усміхалася і пропонувала поставити це смішне запитання Таїру. Таїр же, як вона сама йому і порадила, сміявся у відповідь. Вперше, вдруге і навіть вдесяте. Він казав, що нічого смішнішого ще не чув, а на 11-й раз почав удавати обурення і злість. Хоча чому удавати? Тема справді почала його дратувати, а ще сильніше дратувала його власна неспроможність закрити її раз і назавжди. Ти повинен відмовлятися коментувати це запитання однозначно. Кажи, що тобі набридло відповідати, і все, долинав жіночий голос із телефонної слухавки майже пошепки. А потім що? А потім, з часом, цікавість стихне і все забудеться. А коли настане слушний момент, ти зізнаєшся, що не натурал, і натовпи фанатів знову підуть за тобою. Малювала райдужні горизонти Онкович, думаючи, як підлаштувати цю подію під запуск нового сезону, аби підігріти до нього інтерес. Але навіщо мені це? Я лише хочу, щоб мої бізнес-партнери почувалися спокійно і навіть подумати не могли, що я кохаю Тараса. Тоді просто відмовляємось від плану продовження. І з сумом попрощалася з порцією піару для свого шоу керівниця. Мине час, інтерес ущухне, і усі забудуть про тебе, наче й не було ніколи, як завжди після шоу. Ти ж пам'ятаєш, за контрактом рік ти маєш тримати своє особисте життя нібито під замком, публікуючи фото з переможницею проєкту. І все. Забудуть. Ти впевнена? <laughs> А що ти знаєш про актуальні новини із життя першого принца? Мовчиш? Ну от, нічого. Так само і люди. Нічого. Лише тому, що вже є ти. Принц номер 8, а для них номер 1. Поки що. Але з появою 9-го ти автоматично посунешся на друге місце, а з появою 10-го на третє. І так далі. Зрозумів? Здається, так. Ну, от і чудово. Все, вибач, у мене купа справ з підготовки нового шоу. Добре. Таїр хотів було засмутитися, що Марина так швидко і легко із ним попрощалася, але вона майстерно пом'якшила.
А у вчорашньому інтерв'ю «Привіт тебе» ти вражаюче круто виглядав. Змінив зачіску, ні? Я взагалі милувалася тобою. Дякую. Таїр задоволено натиснув відбій. А на іншому кінці міста всміхнулася Онкович. Вона вміла говорити з усіма, незалежно від орієнтації співрозмовника. А от чи переконала вона Дану, Марина ще не знала. Та й сама Мухіна не знала досі. Рудоволоса йшла вечірнім парком, ліниво шаруділа опалим листям і щільно притискала до вуха мобільний, із якого лився солодкий голос Ілони. Киця, хочеш, приїзди в гості? Ні, ні, я стільки не можу сидіти в тебе на шиї. Тим паче ти вже на роботі, а не у відпустці. Мені доведеться кукувати самій у твоїй квартирі. Навіть на пляж не вийти. Ні, ні, звісно ж, ні. Ех, але якщо надумаєш, мої двері завжди відкриті, ти ж знаєш. Я знаю, звісно, дякую. Але я знаю й те, що зараз маю нарешті почати жити. А ти в Одесі хіба не жила? З удаваним сумом спитала Окуніна. О, ні, в Одесі я лікувалася, а зараз я одужала. Я позбулася залежності від кожного з чоловіків минулого, відпочила від виснажливого графіка на телебачення і тепер кайфую від спорту. Уже, мабуть, не худно, але займаюся не заради мінуса на вагах, а заради процесу. Мені здається, спорт зробив мене не тільки дисциплінованішою і спокійнішою, а й дорослішою та адекватнішою. Спорт і Одеса, звісно. Та я готова до наступного кроку. Екс-журналістка ступила біля щойно впалого помаранчевого листка із червоними краями, подивилася на нього і не втрималася, аби не присісти, щоб підняти його, струсивши травинки. Але ж ти тепер мегаблогер, обросла купою фоловерів. Так, і це теж частина мого нового життя і нової мене. Але не вся я, рудоволоса уважно розглядала листок, схожий кольорами на неї саму. То ти хочеш знайти роботу чи стосунки? І те, і інше. Я переросла свої старі помилки, скинула з себе старе листя і хочу весну в душі. Навіть природа прощається зі старим, навіть природа скидає побите часом, щоб почати нове, щоб розпуститися, щоб начисто, краще і хто зна, раптом, напевно, назавжди.
Мася. І Дана, і Ілона знали, що циркачка не втрачає надії, що рано чи пізно Мухіна приїде до Одеси і залишиться там із нею не тільки як подруга. Але Окуніна знала і інше. Зараз Дана потребувала дружньої підтримки. Зайка, ти не листок, ти навіть не дерево, ти цілий сад, і я впевнена, що в тебе все вийде. А що робити? Я не раз тобі казала, що ти тебе наркоманка, і ти сама це знаєш. Може, і справді варто погодитися на пропозицію Онкович. Це ж не буде кроком назад, у жодному разі. Ти ж не повертаєшся на посаду звичайної журналістки. Це інше. Чому б ні? А не сподобається – підеш. Ілона, дякую тобі. Я думала, що найбільше мене зцілив спорт, а насправді моїми головними ліками стала ти. Дівчата на обох кінцях телефонного дроту розплакалися. На жаль, телефон поки що не призначений для того, щоб передавати тілесне тепло одне одному. Тому, не маючи змоги обійнятися, подруги дали волю емоціям. Я тебе люблю. Сильно-сильно, схлипнула Мухіна і витерла сльозу піднятим листком. А я тебе дуже люблю. Ти будеш щаслива. Я знаю, у тебе все вийде. Ти мені віриш? Дана вірила. Вона прийшла додому, відкрила ноутбук, секунду дивилася на ожилий монітор і написала у своєму блозі, де на неї вже чекали тисячі підписників. Легенду про половинки вигадали ті, хто бояться спати з вимкненим світлом. А як інакше пояснити потребу деяких людей в інших людях, у прив'язаних до себе людях? Кохання не існує. Точніше, існує, але не таке, як описують у книжках. Навіть материнська любов не така. Родинні зв'язки ніколи не гарантія того, що люди любитимуть одне одного всупереч усьому. А що вже казати про чужих від початку чоловіка і жінку? Кожен отримує лише те, що йому потрібно в цей певний момент. Секс, ніжність, пристрасть, ласка, вигода, а не безумовне кохання. Любимо ми лише себе. Я себе, а ти тебе. П'янка закоханість, бажання розчинитися в іншій людині настільки швидкоплинні, що навіть Шекспір дав своїм героям усього кілька днів.
Закоханість не обов'язково переростає в любов. Прив'язаність, звичка, радше страх засинати на самоті або страх заявити суспільству: «Я засинаю на самоті». Ні, я не Керрі Бредшоу і не претендую на звання кохання чи радше не кохання знавиці. Але те, що жили довго і щасливо, це міф, такий точно, як і книжне кохання, я зрозуміла давно, але визнала тільки у 29.
Ми всі прораховуємо, приміряємо, шукаємо варіанти, шукаємо найбільш вдалий, визначаємо для себе найголовніші критерії половинки, знаходимо більш-менш підходящого, причісуємо і гордо заявляємо: ми одне ціле. А дідька лисого: я – це одне ціле, ти – це одне ціле, він – це одне ціле, а разом ви двоє цілих. Інакше ніяк. А вічне кохання і жили довго і щасливо – це не про почуття, а про вибір і про важку роботу над стосунками двох людей за власним вибором, двох цілих людей, які обрали одне одного. І як же я вдячна долі за те, що в мене є мої цілі подруги, які не дозволили мені розгубити власну цілісність. І спорту за те, що зробив мене здоровішою, а чи стрункішою, не знаю. Мені тепер остаточно здається, що М-ка – це мій улюблений розмір. Мухіна натиснула кнопку «Надіслати» і розблокувала телефон, щоб клавішею обраних номерів викликати ту, хто з нетерпінням чекала на її дзвінок. «Марино, привіт!» – прикусила нижню губу щоката Родулька. «Марин, я нарешті залізобетонно вирішила». Дана усміхнулася.